Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Марка. Того часу підійшли до Ісуса Яків та Йоанн, Зеведеєві сини, і кажуть йому: Учителю, хочемо, щоб ти нам зробив те, про що попросимо тебе. Він сказав їм: А що ви хочете, щоб я зробив для вас? Вони ж сказали йому: Зроби нам так, що ми один праворуч тебе, а інші ліворуч сиділи в славі Твоїй. Ісус же сказав їм: Ви не знаєте, чого просите. Чи можете ви пити ту чашу, котру я п'ю, і хреститися хрещенням, котрим я хрещуся? Вони сказали йому: Можемо. Ісус же відповів їм: Чашу, котру я п'ю, ви будете пити, і хрещенням, котрим я хрещуся, будете хрещені. Але щоб сісти праворуч мене чи ліворуч, давати не мені, це тим, кому приготовлено. Коли це почули десятеро учнів, то почали обурюватися на Якова і Йоанна. Ісус, покликавши дванадцятьох, дванадцятьох, сказав їм: Ви знаєте, що ті, кого вважають володарями народів, панують над ними, а їхні вельможі дають відчути їм свою владу над ними. Але не так буде між вами. Але якщо хтось між вами схотів би бути великим, нехай буде вам слугою. І якщо хтось між вами схотів би бути першим, нехай буде для всіх рабом. Адже і Син людський не прийшов, щоб служили йому, але щоби послужити і душу свою віддати, як викуп за багатьох. Слово Господнє. Завжди в кожній парафії є знак того, коли закінчується Євангелія, люди сідають, і це є знак того, що священники говорять проповіді. Завжди. От я був в деяких парафіях, небагато. І от, прочитавши Євангелію, бачу, люди сідають. Ага, я сижу собі в стороні і бачу, бачу, значить, священник, настоятель говорить проповіді. Де люди стоять, не говорять. І тому е, горе мені, якби я не проголошував Євангеліє, горе мені.
Як вже проголошують, це вже інше питання. Але завжди необхідно проголошувати, тому що ми потребуємо цього слова. Ми люди, які дуже слабкі, немічні, убогі, духово, бідні, нематеріально. Матеріально ми, ми маємо стільки, скільки нам треба на сьогоднішній день, але духово ми убогі, тому ми потребуємо цього слова. Для того, щоб могло моє життя змінитись, перемінитись, преобразитись. І сьогодні хотів би декілька слів сказати про цих апостолів, на яких інші обурились. Хотів би в якійсь мірі бути для них таким адвокатом. Знаєте, коли є П'ятидесятниця, ми часто наголошуємо, що Дух Святий є адвокатос, власне, є той, який за тебе заступається, який тебе виправдовує. Власне, сьогодні можна було би подивитися позитивно на цю Євангелію, не негативно. Тому що, ну, дивлячись, хтось каже, я хочу сидіти праворуч, хочу ліворуч. Так? Звісно, в тій культурі, єврейській культурі, хтось, хто сидів праворуч господаря, це була якась особа видатна, яка чи багата, чи якась, е, якийсь володар, ми не знаємо. Але знаємо одне, що це була особа знатна. І тому апостоли, якби до кінця цього не розуміють, обурюються. Але суть же ж в цьому, в чому? Щоб бути близько Ісуса. Власне, прагнення бути близько Ісуса. Чи праворуч, чи ліворуч. Бути близько Ісуса. І бути близько Ісуса, це не означає, що ти будеш мати якісь там е- привілеї особливі. Бути близько Ісуса, це значить прийняти те, про що говорить Ісус. Да? Пити чашу. Що таке чаша? Чаша – це свого роду місія, яку мав і, і, і мав виконати, виконав Ісус Христос. Тобто піти на хрест. Тому бути близько Ісуса – це значить навчитися приймати ті хрести, які Бог тобі дає, які Бог тобі посилає. І без віри, без довіри до Бога неможливо їх прийняти. Ні хворобу, ні самотність, ні старість, а? І інші речі. Неможливо. Тому бути близько Ісуса – це значить вчитися того, щоб, щоб приймати все те, що Бог ставить переді мною. Кожен має свою історію. Кожен, отут стільки, скільки нас є на цій Євхаристії, на цій службі Божій, кожен має свою особливу історію. І Бог в особливий спосіб робить з тобою цю історію.
І тому, якщо ти не знаєш, як жити, як поступати, сьогоднішнє слово, перше читання, друге, Євангелія, говорить про Ісуса Христа. Дивіться, що пророк Ісая в першому читанні говорить, там було чотири такі поеми. Чотири поеми, які говори, показують нам, ми, як християни, ми вбачаємо в цих поемах Ісуса Христа. Євреї е, бачили, швидше за все ж, пророка Єремію. Могли бачити десь ізраїльський народ. І перша поема показує нам кого? Показує особу, яку Бог кличе, яку Бог дає, яка приймає цю місію для того, щоб спасти людей. Дру, е, інше, іншу, іншу особу чи особи могли бачити, вбачати це в народові, що Бог якби до народу промовляє. І це якби перша така поема. Друга поема, вона, пророк Ісая показує, що ця особа, тобто ми як християни бачимо Ісуса Христа, що, що має донести спасіння до кінців світу, тобто всьому людству. І дві поеми, які ми зрештою сьогодні цю останню прочитали, показують страждання. І свого роду новиною було те, що для євреїв це було, ну, насправді новина, тому що, ну, ми як християни, ми знаємо, що, що Ісус Христос помер заради нас. І ми в це віруємо, і ми в це проголошуємо. Але для євреїв, щоб якась людина, якась особа взагалі склала якусь жертву себе, чи людину принести в жертву, це взагалі було, ну, вони не могли цього прийняти. І тому пророк Ісая говорить, що, бо, бо верніше, верніше, вони брали кого? Козла, молилися над цим козлом, Цей, цього козла потім пускали його в пустиню, і цей козел, його Азазелом, по-моєму, якщо я не помиляюсь, називали, ось, і він якби брав на себе ці всі гріхи, гріхи, гріхи людства. А тут пророк Ісая говорить, що має прийти хтось, хто візьме твої, мої гріхи. Це перша річ, і дуже важлива для нас, тому що ми тоді по-іншому можемо дивитися на, на свою історію, на своє життя. А друга річ, те, що пророк Ісая говорить, що після трудів свого життя він побачить світло. Що це означає побачити світло і насититися своїм знанням? Це значить отримати спасіння, це значить воскреснути.
І тому в такому короткому, тяжкому, нелегкому фрагменті ми можемо побачити ту місію, яку приніс нам Ісус Христос, який, по-перше, прийняв всі твої мої гріхи на себе, віддав своє життя і відкрив на небо, що ти можеш воскреснути. Навіть тут, на землі, як ми говоримо вже, не один раз про це говорили, ти можеш досвідчувати небо. Ти вже рай на землі тут можеш досвідчити тоді, коли в твоєму житті, в твоєму серці, в твоїй історії буде ця гармонія. І тому для нас важливо сьогодні, щоб ми дивилися, власне, в такому ключі, щоб можна було прийняти всі ці страждання, які, які є в нашому, в нашому житті, потрібно дивитися на Ісуса Христа. А що зробив Ісус Христос? Ми про це вже знаємо. Ми вже це чули. Ну, я розумію, що ми можемо говорити, ми знаємо. Но знання в нас є. І я вам більше скажу, що людина, яка жила в дев'ятнадцятому столітті, вона потребувала все життя присвятити те, що ти зараз знаєш. Ми багато знаємо, але ми мало віруємо. Віра в нас дуже слабка. І тому знати про Бога можна, але йдеться про те, щоб ти в нього повірив. Щоб, щоб ти, так як от цей Псалом тридцять третій говорить, який Сергій співав, да? Адже очі Господні тих, які його бояться. Тобто, що це означає боятися Бога? Це значить прийняти від Бога все те, що Бог дає. Тобто Бог кличе тебе бути чоловіком, будь чоловіком в сім'ї. Кличе тебе бути дружиною, будь дружиною, бабусею, дідусем, не знаю, там, священником, монахом і так далі. Людина, яка робить те, чого хоче Бог, не те, чого я хочу. Ха. Скільки я пробував робити по-своєму, і ніколи не виходило це на добре для мене і для інших людей. Но як тільки починав робити так, як хоче цього Господь, все тоді порядкувалося, все ставало на свої місця. І тому нехай сьогоднішнє Слово Боже допоможе нам, власне, в такому ключі дивитися на це Слово, вчитись, приймати. Ось, для того, щоб, щоб ми ставали другим Христом, щоб ми ставали е, тим, до чого кличе нас Господь. Щоб ми не були поверхневими християнами, але щоб ми були тими християнами, які є носіями, світочами Божого, Божого благословення, Божого Духа, Духа Ісуса Христа. Що інші, дивлячись на твоє життя, каже, мені цікаво так жити, мені цікава така поведінка, я хочу так жити. І тому сьогодні нехай е, вас пробудеться в мені, вас, кожному, оце прагнення бути близько Христа, бути близько Ісуса. І не дивитися, не осуджувати інших, хто хтось краще молиться, чи там ліпше молиться. Молись так, як ти можеш, молись так, як ти можеш, так, як вмієш.
Так, як, так, як, ну, так, як тобі Дух Святий підказує, але розмовляй, але спілкуйся, веди цей діалог з Богом. І Бог поволі тобі допоможе, Бог поволі буде преображувати твоє життя, твою історію. І вже той Сергій, який був двадцять років назад, він вже не є тим Сергієм. Так само Ярослав, який був двадцять років назад, він вже не є тим самим. Надя, он сидить, пам'ятає мене з Кам'янського. Да? Який я був там, який я зараз. Раптом що там прийшло? Вісім років. Вісім років. Життя міняється. Людина міняється. І, але міняється коли? Коли має досвід живий Бога, живого Бога. Не теоретичного, не якогось абстрактного, але Бога реального, той, який входить в твою історію, входить в твою дійсність, входить реально і показує свою любов, своє милосердя і свою присутність. Амінь.